Капаємо. А все, тут голем уже ходить, да, ми вже тут прям нормально так докопались. Він просто тупо буде вниз копати, щоб і ні. Так. Ну мені ще там надовго хватить, головне, головне, щоб... Жалко, що час не показує, це дуже погано. Так, мені треба поставити що-то, тому що нічого не це саме. Так, отак. І далі копаємо вниз. О, вуголь. О, вугілля. О, це добре, дивіться, як багато. Вау. А що це вони такі щедрі стали, дивіться. Ого. Клас. Ну, непогано, непогано. Дуже, до, до речі, добре даже.